Ліниві пельмені. Складники для начинки: фарш м'ясний 300 г, цибуля ріпчаста 120 г, сіль до смаку, перець чорний молотий до смаку. Для тіста вода 210 мл, сіль пів чайної ложки, мука пшенична 450 г. Для бульйону вода 1 літра, сіль 1 чайна ложка, лавровий лист 1 штука, перець чорний горошком, куркума за бажанням третина чайної ложки. Почистіть цибулину, подрібніть на м'ясорубці, додайте до фаршу, перемішайте і до смаку приправте сіллю та молотим чорним перцем. Тепер приготуйте тісто. Просійте в глибоку миску муку, додайте сіль, перемішайте. Налийте воду та збийте куряче яйце. Замісіть еластичне тісто, воно не повинно липнути до рук. Покрийте харчовою плівкою та залиште на 30 хвилин при кімнатній температурі. Розкатайте тісто в тонкий пласт. Наріжте прямокутними смужками і приблизно довжиною 14 см та шириною 7 см. По центру кожної смужки викладіть невелику порцію м'ясної начинки. З'єднайте края смужки та защипніть. Потім зверніть равликом. Крайчик тіста також защипніть. Закип'ятіть воду з лавровим листом, перцем горошком та сіллю. Можна додати трохи куркуми. Опустіть рулетики в окріп та варіть ліниві пельмені <clears throat> 5-7 хвилин у киплячій воді. Подавайте ліниві пельмені зразу з бульйоном. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!